Який ж найкращий спосіб навести порядок у школі? Як ви ставитесь до того, що зараз багато дівчат і юнаків йдуть працювати в школу?
Як у всякої е, е, звичайної адекватної людини, я думаю, ставлення до проблеми може бути е, тільки негативним, е, що серед юнаків і особливо серед дівчат, це і е, шкідливий вплив, по-перше, на здоров'я, і, по-друге, це, мені здається, все ж таки естетична сторона справи, звичайно, визиває певні негативні думки. Так що це таке моє ставлення до цієї проблеми.
Дуже негативно відношусь.
Я дуже захоплююся тією молоддю. Мені не подобається, як я кажу.
Як ви ставитеся до роботи вчителя?
Негативне ставлення, тому що це шкодить не тільки здоров'ю, а й природі. Це може бути киснева недостатність. Будь ласка.
Дуже негативно.
Негативно.
Дуже? А чому?
Тому що воно впливає на розвиток людини.
А саме?
На психічний розвиток, на фізичні здібності.
Дуже погано. Як на мене, так краще щось солоденьке з'їсти.
Категорично негативне.
Так, чому?
Пояснюю. Значить, для того, щоб організм людини був здоровий, він повинен бути незалежним від факторів зовнішнього середовища. Визиває пошкодження, починаючи опорно-рухової системи, травної системи, дихальної системи, кровоносної системи, системи обміну речовин, статевої системи. Тобто, іншим словом, все негативне. Нічого позитивного, крім е, ну, якогось задоволення, яке не зв'язано із організмом, воно приносить. Наприклад, якийсь суспільний ефект виходить, отримується.
Які поради ви можете дати молодим спеціалістам, які прийшли працювати в школу?
Тікати від неї.
Чекати. Дякую.
Да, тікати, організовано виходить і подальше.
Що потрібно робити, коли лунає попереджувальний дзвінок?
Дії вчительського персоналу повинні бути чіткими, злагодженими і саме головне, це повинна бути відсутність паніки. Це є запорукою успішного вирішення проблеми.
Мої дії будуть такими. Збираємося, стаємо парами, виходимо і чекаємо.
Чи можна пропускати вчителям засідання педрад та методичних об'єднань?
Ну, я думаю, звичайно, можна у крайньому випадку із першого поверху, але ми встигнемо вийти.
Який ж найкращий спосіб навести порядок у школі?
Я буду хватати дітей і виводити із школи згідно правил виводу дітей.
Скажіть, будь ласка, як звати директора вашої школи?
Подождите, дайте я соберусь с мыслями сейчас. Выключайте. Слаженно, не могу перейти. Хотела так.